Вітаю тебе, Люба. Я запрошую тебе в м'який простір, де можна зняти напругу з тіла, відпустити думки і просто бути, просто відчувати. Зараз особливий момент, мить тиші, де ти з'єднуєшся зі світлими силами. Ти – провідник любові, твій намір чистий, твоя енергія сильна. А тепер заплющ очі і дозволь світлу всередині тебе розгорнути крила. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Відчуй себе частинкою великої любові. Відчуй, як у серці народжується світло. Це світло твоєї душі. Воно безмежне, воно сильне. І сьогодні воно стане щитом для твого брата. Уяви свого брата, його очі, усмішку, енергію. Уяви, як він стоїть на світлому шляху. Перед ним життя з усіма його поворотами. І тепер з глибини твого серця надішли йому любов. Не словами, відчуттям, теплом, світлом.
Нехай це світло огортає його плечі, груди, спину. Повільно прошепочи всередині себе. Я наповнюю тебе світлом. Я вірю в тебе. Ти захищений. Ти завжди під крилом любові. Тепер уяви, як за його спиною з'являється постать. Ніжна, світла, потужна. Це його янгол-охоронець. Той, хто завжди був поруч, навіть коли його не відчували. Твоя любов – це сигнал, це активація, це запрошення янгола діяти з новою силою. Тихо промов: Янголе, що стоїш за його спиною, я прошу тебе, огорни його своїм крилом, веди його світлим шляхом, підніми, коли важко, зупини, коли небезпечно, нагадай, коли він забуде, хто він. Бережи його душу і тіло. Будь поруч завжди.
Уяви, як янгол кладе руку на його плече, як невидиме крило огортає його спину. Ти можеш побачити світло навколо нього, над ним, під ним. Це захист, це любов, це твоя молитва, яка стала силою. Побудь ще трохи у тиші, нехай твій брат постоїть у цьому світлі, нехай його дорога стане яснішою, нехай серце твоє заспокоїться. Ти зробила більше, ніж здається. Любов – це найвища дія, і вона працює, навіть коли ми мовчимо. Зроби глибокий вдих і м'який повільний видих. Я дякую тобі за цю мить глибокої любові, за твоє серце, яке світиться турботою, за твою душу, яка здатна захищати силою ніжності. Нехай усе, що ти сьогодні побажала, повернеться до тебе у вигляді тепла, підтримки та добрих людей на твоєму шляху. Твій брат під крилом, а ти під благословенням. Зроби ще один повільний вдих. Повернись у своє тіло, розплющ очі і неси це світло з собою. Ти – любов, ти – оберіг. Дякую тобі.